п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року закінчилася більш аніж дев'ятнадцятирічна військова інтервенція Радянського Союзу до Афганістану. Вона забрала понад дві тисячі наших побратимів, а ще понад чотири зробила інвалідами. Але вшановують п'ятнадцятого лютого не лише афганців, усіх, кому довелося воювати на території інших держав. За даними обласного військкомату, таких на Сумщині понад п'ять тисяч жителів. Окрім Афганістану, була також Чехословаччина, Югославія, Єгипет, Угорщина та Ірак, а загалом вісімнадцять країн. Воїнів, які захищали інтереси миру на території інших держав, вшанували в Сумах п'ятнадцятого лютого. Місце зустрічі афганців традиційне біля пам'ятника загиблих у тій війні. Щороку сюди приходять не лише, щоб згадати загиблих побратимів, але й зустрітися, поговорити про наболіле.
В этот день вспливає все перед глазами,
Алло. Я возле памятника, товарищ полковник.
все вертається обратно. Хто не бачив, хто не був, хто не відчув цього моменту, той ніхто ніколи цього не пойме.
С выводом только вышло, началось расформирование, разъехались кто куда мог. Стали задумываться, мы видимся когда-нибудь или нет. Многих уже нету. Ну что сказать, это наша память, это наша молодость, это наши болезни.
Нині ж згадували й тих, хто вдруге бере участь у бойових діях, тепер уже у власній країні. Бойові завдання на сході України нині виконують кілька десятків колишніх воїнів-інтернаціоналістів Сумщини.
І грустно в наше время. Ну і приємно те, що війна там закінчилася. І я хотів би, щоб і ця війна тут закінчилася.